Лежу, чи яка я слаба, в мене кров десь дереться вся.
Я таких люблю танцювати.
Мені як весілля нема без таких співів, без такого, то я не можу. А як на весіллі, то я ж гопака давайте ж, не можна, щоб не потанцювати. Хоч раз потанцюй, але добре, вже довольна. Отака баба. Музика. Тепер уперед два шага і назад два шага. І так тупать треба гарно. Ні, тепер не беретеся. Як пойдете сюди вперед і назад. Позагаємося так гарно танцюють. Да, такі парні здорові. Як туплють, я вам кажу, душа радується. А дівчата так, як ото перебігають, о, може, я дещо й опущу, забуду, то ви самі можете добавити. Бо то таке вже забуває. Бо тако і раз, а тоді знов так, де й так покрунулися, де й побігли туди. Ступили, о, і назад завернулися. І на цю сторону ступили, о. І прийшли сюди, і покрутилися, отако, о, о, о. Крутіться. Правильно, та туди, а та туди. Правильно, так, о, карапет. Так, так. Ну, тупай добре треба. О. Треба вже всім докладати тако зусиль. Бо я, допустим, на весіллях ми танцювали козачка, то ми поодинокому, де вдвох тако так крутилися, а так по одному. Ми так в боки, і ну, трохи я покажу. Справляйте собі, робіть те, що треба вам, хай вам Бог помагає. Хай дивляться наші внуки, правнуки, що то колись було, хоч трохи де якесь, може, що буде.
Ми вам дуже вдячні.
Таке.